Гліцерин – це безбарвна в'язка рідина з солодким смаком, що не має запаху. Він добре розчиняється у воді, але погано в неполярних розчинниках. Є дуже гігроскопічним. Під час тривалого перебування на повітрі вбирає вологу з атмосфери. Вогненебезпечний, реагує з сильними окисниками. Гліцерин зустрічається в природі як компонент жирів та рослинних олій. Фосфатидна кислота, яка є необхідною для формування клітинних мембран, є естером гліцерину. Гліцерин є проміжним продуктом нашого метаболізму. Його одержують як побічний продукт під час виробництва мила. Гліцерин використовується для виробництва лосьйонів для рук та зволожуючих кремів. Додавання його в фарби, губні помади, засоби для догляду за взуттям та фарби перешкоджає пересиханню цих виробів. Також він використовується у виробництві вибухових речовин. Зокрема, з гліцерину синтезують тринітрогліцерин, що широко відомий як нітрогліцерин. Винахідник динаміту Альфред Нобель встановив, що нітрогліцерин можна безпечно використовувати, якщо просочити ним простий матеріал.